Усіх вітаю. Сьогодні хочу продемонструвати цей двигун два і п'ять об'ємом, сімдесят п'ять кіловат, сто дві кінських сили. Це був наш двигун, ми його привезли з Європи і встановили на автомобіль. І зараз його заведу, послухаємо, побачимо, як він працює. Не димить, не сапунить. Робота двигуна дуже рівненька, хорошо працює. Заводиться, сьогодні було мінус шість, завівся так само, як зараз ми його завели. Тому, кому потрібні якісні оригінальні запчастини до такої моделі, можете до нас звертатися за номером телефону. Ми знаходимося в місті Вінниця. Також ми їх встановлюємо. Є можливість встановлювати у нас на сервісі або відправляти новою почтою там, чи іншою почтою по всій території України. На все добре, до нових зустрічей.